Добрий день усім, я з України, я зі Львова. Всім моїм землякам привіт і всім українцям. Слава Україні, героям слава! Сьогодні моє відео буде дуже-дуже цікаве, тому що я вам розкажу, як можна допомогти дуже скоро знайти роботу своїй коліжанці або своєму чоловікові, тому що чоловікам це теж підходить, і тут дуже багато в Італії так само є чоловіки без роботи, і дуже тяжко знайти. Це була така моя ідея, як я тільки приїхала в Італію, я допомогла знайти таким способом роботу моєму братові. Мій брат приїхав молодий в Італію, він так само вже багато-багато років живе тут в Італії, отут недалеко від мене. Так само купив квартиру в Італії і так само купив квартиру у Львові. У Львові купив дві квартири. Тому що одну квартиру купив зразу за 16 тисяч. Ви пам'ятаєте, такі були часи? Скільки це років було назад? Я не знаю, може 15 років назад. Я знаю, він заплатив 16 тисяч, купив там на Сихові біля Іскри. І зараз така квартира, я не три кімнати він купив, так, бо я теж маю у Львові квартиру, у мене дві кімнати. Я говорю не по темі, мені треба одного триматися. Я хотіла скоренько вам це розказати, як я йому допомогла знайти роботу. Він спочатку, я його визвала в Італію, тому ніхто не їхав, ніяких братів ніхто не брав, бо казали, в Італії нема роботи для чоловіків. Їхали тільки перші жінки. Я приїхала в 97-му році, дорогенькі мої, якщо ви не знаєте, в 97-му році, багато пам'ятає цей рік, хто приїхав. Дуже мало людей їхали ще в Грецію. Я приїжджаю в 97-му році, і мені говорять, що для мужчин, я хотіла його потягнути сюди так само. І <laughs> мені говорять, нема роботи. Багато мені говорять, що нема роботи. Але багато мені сказали, що якщо людина хоче працювати, роботу знайде. Отак мені відповіли. Одна людина, друга мені так відповіла, роботу знайде. І я кажу, давай приїжджай. Приїхав він з одним другом своїм. З другом приїхали, вони багато років дружать, багато-багато років, в Польщу колись завжди їздили разом. Як у мене такі от руки з грибів, вони ще чорні, не помиті, бо я вчора дуже пізно чистила. Я була в лісі тут на грибах. Коротше, буду стиснуто говорити. І вже втратила цей, треба мені гарно говорити. І, ага, приїжджає мій брат. Пішов він на першу роботу до ліса. Взяли його через скільки тижнів, 2 місяці, через місяць, взяли його на кінець до ліса. До ліса це означає спина болить. Це означає не болить, молодий хлопець, але як ти робиш кожен день з вечора зранку до вечора і піднімаєш оцей груз, ті дрова, ти згинаєшся, згинаєшся, тебе, ну, замучення, вони приходили, це, ну, все нормально. Пізніше він ту роботу втратив, жити нема де.
Жити нема де. Там ще такі, як я, жити нема де, а як ми їх там таке 5 тисяч населення, от там на горі такий дідо сам один жив, він до нас приходив, там, де я працювала, жила. І він сам давно, він до нас приходив, такий друг був, типа, до тої сім'ї, де я була. І Іван він називався, ми помаленьку туди ходили. Я хочу сказати, що мій брат тільки там прожив, я знову нездало говорю, мені треба гарно говорити, спокійно. І він, я хочу сказати, вони там не працювали, вони там просто пішли жити, 2-3 місяці вони там жили задурно з тим дідом. Вони йому допомагали, ну, якусь спизу, якусь там, то така була хата, перший поверх і кухня. Кухня і такий зал на першому поверсі, і такі сходки, і на другому поверсі дві кімнатки там було. Хто живе в Італії, знає, як в старих будинках в центрі живеться. Пізніше мій брат знову без роботи, той дідо їх вже не хоче, вже виганяє. Один раз брат мені подзвонив, як той дідо їв савоярді. Каже до мене мій брат: «Ти знаєш, тут таке печення в Італії, дідо так їсть. Воно таке, воно так от береш у молоко і так макаєш у молоко, воно так впитує багато молока». Він говорить: «Та тут таке печення, як воно називається?» І він навіть не знає, як воно називається, воно пізніше, пізніше я тобі скажу, я тобі прочитаю. Коротше, виявляється, що це савоярді. Хто живе в Італії, роблять тірамісу такими грубими печеннями. Грубе таке печення, не то таке тонесеньке, ті лінгвіни, а таке грубе печення. І воно дійсно гарне, то такий висушений бисквіт. І, ну, це не про це. І вони з тої квартири йдуть, бо дідо вже не хоче їх, <laughs> не хоче задурно, зрозумів дідо, що за газ треба платити, за воду треба платити. І йому добре самому живеться. І вони знову двоє, два хлопці, 28 років, вони знову без роботи і без житла. Біля мене був такий закинутий такий город, де був закинутий такий город, де там була така хатина, де там опалення нічого не було, ну там була така кухня, там можна було газ прикрутити, балон газу, і ліжка вони собі десь там на дорозі <laughs> знайшли. Хто живе в Італії, знає, знайшли десь на дорозі якісь ліжка, якісь там щось знайшли таке на дорозі, всякі меблі. І принесли до хати, і вони так почали жити там. Перо без роботи. В цей час я залишаю ту свою роботу, бо там той жених, що і мене взяв в ту сім'ю, він планував не як на роботу, а просто так помаленьку-помаленьку, щоб я прижилася і була така от якась жіночка, його така якась компанія. Я не знаю, що він хотів, чи він, я не знаю, на 24 роки старший від мене.
Я цю роботу залишаю, бо я бачу, він мені платить. Спочатку взагалі 2-3 місяці не платив. Я думаю, боже, що це, я встидалася сказати. Я зрозуміла, що це не моє, майже рік, я йду геть з цієї роботи. Як я йду геть? Там в центрі такий був мебельний магазин, і там, ну, звичайно, італієць продавав. Він мені говорить: знаєш, є робота, вон там, потрібно на заміну, полька там є, і треба на заміну на один місяць. Я кажу: добре. Він каже: ну, то я дам твій номер телефона тому синові. Той син до мене дзвонить. Я на тій роботі, це, я пам'ятаю, зима була, темно, 7 година, і той син до мене дзвонить і каже: ну, а ви розумієте, я в той час дуже українок було мало, мало, мало. І я боялася своєї тіні, я не знала, ми перші в Італії були, тоді ще телефонів таких не було, треба було дзвонити з того. А, почекайте, як то було? Правильно, він дзвонив до мене на домашній телефон. Я 0564, такий був префікс. Ну, коротше, він до мене до хати дзвонив, бо я не мала телефону, я дала домашній свій телефон. Я ще телефоніна того, такого я ще не мала. Тому що коштувало дорого, тому що те дуже в Італії ще всі в хатах мали телефон. Він до мене дзвонить і каже: я закінчив роботу, прийди там в центр, і ми поговоримо. І 7 година, і я отак виходжу з хати, сказала, що мені треба піти срочно туди-сюди, і я виходжу бігом-бігом, так от під гору йду туди в центр. Він сказав, що він йде на машині, я пам'ятаю дуже добре, це була машина Fiat, Fiat біла машина, нормальна, така маленька машина на три дверки. І я пам'ятаю, я так от темно, і ви розумієте, я так от сіла, і ми в машині говоримо. І я думаю, боже, як то страшно, як то страшно, що от ти така молода дівчина, і ти сідаєш в машину. Але я трошки довіряла, тому що той з магазину, та якби нормальна людина і знаменита, продає меблі, там багато років вже назад, багато років, його всі знають, він ж не може таке, щоб мене десь там забрали. І він говорить мені, у мене, мого тата, мій тато ходячий, все, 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 є полька, яка вже кілька років працює, вона виходить заміж, вона їде в Польщу, мені потрібно на місяць замінити її. Це не тут в нашому містечку, це в другому такому самому містечку, яке так само має 5 тисяч населення, і буде 20 кілометрів від нашого містечка.
І він мені сказав, що то буде в кінці місяця. Я сказала: "Окей, я піду на цю роботу", бо мені було вже безвихідне положення. Я зрозуміла, що ця робота, та, що є в мене, та, що є зараз, це ж не є нормальна робота. Це от тако взяли мене, що мені ж треба роботу, мені ж треба заробляти, мені треба гроші великі. А тоді ще були міліліри. Тоді ще міліліри були. Ще на початку давали 800 мілілір, хто пам'ятає. Мільйона ще не було, ліри були. І давали 700, в Неаполі було 600, я пам'ятаю, 600. У нас було 700, 700 у нас було, да, 700. У мене теж перша робота, мені здається, була на 700, пізніше на 800, пізніше на мільйон. І окей, в кінці місяця на то я сказала, на тій сім'ї попередила, що я забираюся, йду, і я йду на один місяць туди, на ту роботу. Зібрала всі речі, майже всі речі, бо там, не знаю, чуть-чуть, чуть-чуть ще була лишила, але мій брат рядом біля тої хати живе, там такий город, це він там рядом, рядом, рядом живе. Хазяїн не знає того, що там поселилися біженці. Ну, не біженці, а страніри поселилися. Зараз так само є таке, що зараз ще більше є. А тоді, в той час, це було, я не знаю, ми міліції боялися, ми думали, що нас депортують. Це було дуже-дуже такі часи. І я йду на ту роботу. Ця робота дуже-дуже гарна, тому що дідо сам ходячий, ще водить машину. Хата гарна, красива, паркет, тепло в хаті. Там, де я жила, там була вілла. Вілла отака з таким плиткою, нова вілла, велика, з такою плиткою, керамічною плиткою. А там паркет, там всюди паркет, паркет блистить. І хата все, все, все. Я пам'ятаю, і в нього син вже був, я не знаю, скільки він мав. Він, ну, може, мав 40 років, вже жонатий, дітей мав, той, що приїхав на зустріч говорити зі мною. І в нього ще в дитячій кімнаті отаких два ліжка, там, де я спала. Він спав в спальні, той дідо, на той час він мав 80 років приблизно. І він спав в своїй спальні, там, де він колись спав з жінкою, так як має бути. Я спала в такій, типу, дитячій кімнаті, там було два ліжка, і отак вони отак були застелені, я пам'ятаю, одне і отак друге. І такі тумбочки були. І така була накидка, така бірюзова, така бірюзова. І нічого не було, тільки там два ліжка, зеркало і все, і, ну, шафа була, все. Дуже так, як в готелі, дуже чисто, дуже гарно. Мій обов'язок був, ну от, їсти там йому зварити, разом сісти поїсти. Звичайно, він каже, от, треба два рази в тиждень пилососити і там натерти ту підлогу, там попрасувати. І саме основне, в п'ятницю треба душ приймати, допомогти йому душ приймати.
І тоді перший раз я побачила чоловіка старшого, голого, але тільки зізаду, тому що він культурна людина. Він мені сказав так: «Анна, сьогодні п'ятниця, мені треба душ приймати завжди в п'ятницю». Він каже так: «Я йду в душ, я роздягаюся і миюся там. Ти прийдеш і мені потреш спину, потреш мені ноги мочалкою, і тоді поможеш мені легенько вийти», бо в нього трошки нога отака стопа була, і трошки так пальці, бо він, ага, чому в нього така проблема? Тому що він працював на шахті колись, і там якась така аварія була. І він каже: «І ти мені поможеш, я не згинаюся, ноги витерти і подати труси, це все». Він собі сам знаходив труси, сорочку, все поміняти. Коли він мене кликав, я сиділа, чекала в кухні, коли він мене кликав, я приходила, він був задом одягнений, задом, ось так, бачите, до мене спиною, я ніколи спереду нічого не бачила. І він, отак я йому ззаду повитирала, і пізніше задом так само він стояв отак, я йому ззаду ноги повитирала, все, все, все. І все, і подала труси, і там вже на столику стояли. І він вже сам одягався. Пізніше винесла цей акапатою, винесла на вулицю просушити. Я в нього там місяць проробила. Я дуже хотіла, щоб та полька не вернулася. Боже, як я хотіла, щоб вона не вернулася, як я хотіла, я навіть з ним говорила. Кажу, може, я залишуся, може, той. А він каже: «Ні, знаєш, вона виходить заміж, їй потрібно гроші, вона тут в мене вже багато років працює». А поляки в цей час 3 місяці працювали і 3 місяці верталися. 3 місяці там, 3 місяці там. Ну, я не знаю, я тільки, ну, на місяць там була. І так, а пізніше я йому завжди говорила: «Дивися, я без роботи, зараз, от як вона приїде, я буду зовсім, зовсім без роботи, що ти ходиш». А він центр на тій машині їздив, він мав інвалідний цей, він на самому центрі залишав цю машину і ходив там в бар пити кафе, хліб купляв, ось так. І я кажу: «Ти стільки тут друзів знаєш, питайся, розказуй, розказуй, що є одна така от брава, шукає роботу, може, комусь потрібно, може, комусь». І він так от завжди вертався: «Я нічого не чув, нема нічого, я питався, я питався, нічого нема». І я вже майже була розстроєна. Тоді лишилося тиждень до того, як полька мала приїхати, на кінець він приходить, він мені говорить: «Є в мене мій cugino, та якби двоюрідний брат, далекий брат, двоюрідний, то зовсім не є так двоюрідні, але вони називаються так якби двоюрідні брати. Є родина в них якась така трошки далека. Він каже, він до мене приїде, в нього теж була полька, і полька пішла геть. Він сам один живе, в нього 6 місяців назад померла жінка, і полька була, доглядала жінку, доглядала, ну, в сім'ї була, там теж вілла, і вона іде геть.
І потрібно людину. Я: «Добре, добре, а де це є?» І він мені говорить місто, там, де я зараз працюю. Це місто велике, майже 100 тисяч населення. А він мені говорить, то місто, я вам не буду говорити ні місто, ні нічого, ну, я вам сказала, майже 100 тисяч населення, але він мені говорить, в тому місті, але це не в центрі, це трошки ось так. А я, самі розумієте, майже рік в Італії, ну, вже багато розумію, а багато не розумію, а що таке не тут, а трошки там. Я думала, podere. Podere — це така відірвана хата в полі. <laughs> Це така відірвана хата в полі. Хто живе в Італії, знає. Хто така в Італії, хто така відірвана хата в полі. Я дуже боялася podere того, бо я бачила, я один раз їздила теж нашу відвідувати, ось тим моїм першим ухажором, що він мене взяв на роботу, там теж жила українка, одна Люба, яка з Херсона була, говорила по-русски, я пам'ятаю. І вона теж одна в полі там жила, і я одна тут, одна там, наших не було, були тільки кілька поляків у 98-му році, це вже восьмий був рік, 98-й. І я, що я хотіла сказати? Ага, я знову вже забула. І він сказав, що цей, ага, я боялася, що це буде така хата відірвана, я не дуже не хотіла в селі жити, я боюся, я не вмію, я хочу виходити на вулицю, хочу ходити по вулиці, бачити людей, бачити магазини, і мені отак подобається, щоб я була незалежна. А хто працює на цьому podere, треба, щоб тебе завезли в місто, привезли, ти взагалі є ніхто. І якщо ти не цей, якщо нема ніякого ні автобуса, нічого. І, коротше, він сказав, вони в п'ять, а він приїжджав, отой сеньор, це дуже велика культурна шишка така була на цей час, а він працював, він приїжджав кожної п'ятниці, не кожної, одна п'ятниця приїжджав, одна п'ятниця не приїжджав. Це означає, два рази в місяць він приїжджав, і вони виходили разом на обід, в ресторан вони йшли. І він мені сказав: «Дивися, він цієї п'ятниці приїде, і ми йдемо в ресторан», мене не брали, звичайно, я була вдома. Вони двоє йшли в ресторан їсти. І він каже, він приїде, будемо говорити. І в цей момент настала п'ятниця зранку, пів 12-ї приблизно, ось так, може, в 12-й годині, приїжджає отой сеньор, з такого, приїжджає той сеньор, гарний, елегантний, високий, в піджаку, в краватці, культурна людина, сиве волосся. І говорить, що от я лишаюся сам, йому теж 80 років на цей час, майже 80 років. І він говорить: «От в мене полячка теж є, вона от зараз, через тиждень вона їде в Польщу». Катя називалася.
І каже: "Ти хочеш до мене?" А я кажу: "Ну так, хочу". Ми почали говорити: "А де ви живете?" А він каже: "Ну, от там трошки та якби околиця". А я кажу: "Як околиця? Ну, хати рядом є, ось так, рядом є?" А він говорить: "Ну, є хати, є, ось одна тут, друга там". А я думаю: "Боже, ну точно, 100%, що це оце село, де в полі одна хата". <laughs> Коротше, ми домовилися. І на другий тиждень, ще на другий тиждень він сказав: "Я приїду і я тебе візьму, і ти поїдеш, подивишся, де я живу, чи тобі таке підходить". Дівчатка мої, 19 хвилин відео, мені треба закінчувати. Це дуже буде історія. Хотіла про це розказати, розказала вже про друге. Ну що зробити? Я вам розкажу, як я свого брата і де, як я запхала, і дуже легко знайти роботу для своєї коліжанки, яка мови не знає. Це ніхто не знає. Це от така моя ідея, яку я свого брата запхала в роботу, і де він дотепер ще працює. Багато-багато років мій брат працює і завжди роботу має таку хорошу, де платять кожен місяць. Дорогесенькі мої, я закінчую і побачимося скоро. Бачите, я сьогодні глічемію, кров не, це от все то готове, чайочок зараз. Я теж сьогодні скоріше прийшла, і я сьогодні буду міряти цукор в крові мому сеньорові. Бачите, я вже оце все тут приготувала. Він має діабет. Я сьогодні собі не буду, але я йому. Йому не треба кожен раз міряти цей діабет, тому що він таблетки приймає. Він ж на таблетках, і це набагато ліпше, ніж давати уколи. Я закінчую, тому що я вже багато наговорила. До скорої зустрічі, абсолютно. І героям, нашим захисникам слава, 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 слава. І щоб війна закінчилася в цю хвилину, в цю хвилину, дорогенькі мої. Побачимося скоро.